Дорогі семикласники, тема відеоуроку – тотожність, тотожні перетворення виразів. Сьогодні на відеоуроці ми познайомимося з новими поняттями і будемо розглядати дуже багато прикладів. Спочатку ми з'ясуємо поняття тотожно рівні вирази. Це такі вирази, відповідні значення яких є рівними при будь-яких значеннях змінних, що входять до них. Наведемо приклади тотожно рівних виразів. Вираз 7 помножити на а плюс b і вираз 7а плюс 7b будуть тотожно рівними. Іншими словами, ми тут застосували розподільну властивість множення. Наступний приклад 3х плюс y і y плюс 3х також будуть тотожно рівними, оскільки тут застосована переставна властивість додавання, від перестановки доданків сума не зміниться. Навели приклади тотожно рівних виразів. Поняття тотожності – це така рівність, яка є правильною при будь-яких значеннях змінних, що входять до неї. Ми зараз з вами вивчаємо буквені вирази, і до їх складу входять змінні. І якщо рівність буде правильною при будь-яких значеннях змінних, що входять до неї, то ми маємо тотожність. Тотожність утворюється із пари тотожно рівних виразів. Ми на минулому слайді привели такі приклади. І тепер приклад тотожності 3х плюс y дорівнює y плюс 3х. Тобто це справедлива рівність. Далі ми розглянемо ще приклади тотожностей. Це рівності, що виражають властивості множення і додавання, будуть прикладами тотожностей. Перший приклад. Від перестановки доданків сума не зміниться. А плюс Б дорівнює Б плюс А. Це тотожність, це справедлива рівність для будь-яких значень змінних. Далі ми з вами будемо робити тотожні перетворення виразів. На прикладах нам буде більш зрозуміліше, ми будемо сьогодні багато прикладів розв'язувати. І наведемо зараз з вами схему наших розв'язань. Що це означає тотожно перетворити вирази? Це означає замінити один вираз іншим, тотожно рівним йому. Насправді ми вже це робили. Зведення подібних доданків, ми вміємо зводити подібні доданки, розкриття дужок, вміємо розкривати дужки. Все це приклади тотожних перетворень виразів. Іншими словами, ми спрощували вирази, а тепер ми можемо сказати, ми фактично заміняли вирази простішими, які тотожно рівні.
Зараз ми будемо з вами на прикладах з'ясовувати тотожні перетворення. Як я вже сказала, приклади тотожних перетворень – це зведення подібних доданків, розкриття дужок та спрощення виразів. Приклад 1. Спростити вираз. Мінус 0,3m помножити на 5n дорівнює. При множенні ми зараз числа забираємо до чисел, від перестановки множників добуток не зміниться, а змінні до змінних. Мінус 0,3 помножити на 5 дорівнює мінус 1,5 mn ми дописуємо. Ми спростили вираз, замінили заданий вираз тотожно йому рівним. Друге завдання. Записали умову 2 помножити в дужках 3х мінус 4, додати 3 помножити в дужках мінус 4х плюс 7. Застосовуємо розподільну властивість множення. 2 помножити на 3х дорівнює 6х. Далі 2 помножити на мінус 4 мінус 8. Рухаємося далі. 3 помножити на мінус 4х мінус 12х. Далі 3 помножити на 7 плюс 21. Ми розкрили дужки. Наступний крок – будемо зводити подібні доданки. Нагадаю, що доданки називають подібними, якщо вони мають однакову буквену частину. Підкреслюю подібні доданки. 6х відняти 12х. У нас однакова буквена частина х. Виконуємо дії над числами. 6 відняти 12 буде мінус 6, х дописуємо. Ще подібні доданки підкреслюємо мінус 8 плюс 21. Виконуємо дії і одержуємо плюс 13. Наступний приклад. Умова 2 додати 5а, відняти в дужках а мінус 2b, додати в дужках 3b мінус а. Згадаємо правило розкриття дужок. Якщо перед дужками стоїть знак мінус, ми дужки прибираємо, а знаки міняємо на протилежні. Якщо перед дужками стоїть знак плюс, ми просто прибираємо дужки і записуємо доданки з тими самими знаками. Отже, починаємо. 2 плюс 5а. Далі перед дужками стоїть знак мінус. Дужки прибираємо, знаки міняємо на протилежні. Мінус а плюс 2b. Далі перед дужками стоїть знак плюс, дужки просто прибираємо і нічого не міняємо.
Записали, зводимо подібні доданки. 5а мінус а та мінус а я підкреслила і виконую дії. 5а мінус а дорівнює 4а, 4а мінус а дорівнює 3а. Далі шукаємо подібні доданки 2b плюс 3b. Виконуємо дії і буде плюс 5b. Число 2 так і залишаємо, дописуємо його плюс 2. Зараз ми розглянемо поняття доведення тотожностей. Що це означає? Довести тотожність – це означає довести, що задана рівність є тотожністю. Які будемо прийоми використовувати? Перший. Ми можемо з вами перетворювати одну із частин заданої рівності, поки не отримуємо іншу частину. Другий прийом. Ми будемо перетворювати кожну із частин даної рівності, щоб отримати один і той самий вираз. Третій прийом. Інколи доречно показати, що різниця лівої і правої частини буде дорівнювати нулю. Це і буде означати, що вони у нас будуть рівними. Зверніть увагу, щоб довести, що А дорівнює Б, ми можемо розглянути різницю А мінус Б, вона повинна дорівнювати нулю, бо ці вирази будуть однаковими. Будемо зараз працювати з прикладами, і вам буде більш зрозуміліше. Номер 136. Запитання. Якому з наведених виразів тотожно дорівнює вираз? Мінус 3а плюс 8b відняти а відняти 11b. Нам треба звести подібні доданки. Шукаємо їх і підкреслюємо. Мінус 3а мінус а. Це дорівнює мінус 4а. Я виконала дії над числовими множниками. Далі подібні доданки 8b мінус 11b. Двома рисочками підкреслили. Це буде мінус 3b. Одержавши відповідь, ми і вибираємо цю відповідь серед запропонованих. Ось це буде правильна відповідь. Номер 138 розглядаємо наше завдання довести тотожність. Перше завдання. Записуємо умову тотожності, яку треба довести. Записавши умову, забираємо ліву частину, перше завдання розв'язуємо, забираю ліву частину, мінус 5х, відняти 6 помножити, в дужках 9 мінус 2х, І я виконую зараз спрощення цього виразу, щоб прийти до правої частини. Мінус 5х поки залишаємо, далі розкриваємо дужки. Мінус 6 помножити на 9 – мінус 54. Далі мінус 6 помножити на мінус 2х. Мінус на мінус дає плюс, 6 помножити на 2х плюс 12х. Тепер зводимо подібні доданки. Мінус 5х плюс 12х дорівнює 7х, а число мінус 54 ми продовжуємо записувати. Зверніть увагу, що ми почали з лівої частини, виконали перетворення і прийшли до правої частини. Вона така сама, як в умові. Це означає тотожність доведена. Друге завдання. Щоб довести тотожність, ми беремо ліву частину цієї тотожності, виконуємо перетворення, щоб прийти до правої частини. Умова. 1 третя помножити в дужках 12 відняти 0,6y, закрили дужку, додати 0,3y дорівнює. 1 третю треба помножити на 12. 1 третя помножити 12 число ціле, можемо для зручності дописати одиничку в знаменник, відняти 1 третя помножити на 0,6y, знову ж таки в знаменник можу одиничку дописати, і додати 0,3y дорівнює. 3 і 12 скоротимо на 3, одержимо 4. Далі 3 та 0,6 скоротимо на 3, одержимо мінус 0,2y та плюс 0,3y. Зводимо подібні доданки. Мінус 0,2y плюс 0,3y це дорівнює 0,1y і додати 4 дописуємо. Подивившись уважно, ми одержали праву частину заданої рівності в умові. Ось ми таку саму одержали. Це означає тотожність доведена. Розглядаємо третє. Умова 3 помножити в дужках 7 відняти а, відняти 7 помножити 1 мінус 3а. Забрали ліву частину і виконуємо дії. 3 помножити на 7 буде 21, 3 помножити на мінус а – мінус 3а. Далі мінус 7 на одиницю множимо мінус 7, мінус 7 помножити на мінус 3а, при множенні мінус на мінус дасть плюс, 7 помножити на 3а – 21а. Зводимо подібні доданки. Мінус 3а плюс 21а у нас дорівнює 18а.
З числами виконуємо дії 21 відняти 7 дорівнює 14. Ми можемо ще й переставити місцями доданки, від цього сума не зміниться, 14 плюс 18а. І бачимо, що ми одержали праву частину, ту, що в умові була задана, це означає тотожність доведена. Розглядаємо тепер завдання номер 4 з цього номера. Знову ж таки, щоб довести тотожність, забираємо ліву частину цієї рівності, що задана в умові, і виконуємо спрощення до тих пір, поки ми не прийдемо до правої частини. Розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак плюс, просто опускаємо дужки 6х мінус 8, продовжуємо мінус 5х. Перед дужками далі стоїть знак мінус, дужки прибираємо, знаки міняємо на протилежні. Тепер зводимо подібні доданки. 6х мінус 5х дорівнює х, х плюс 9х дорівнює 10х. Далі зводимо подібні доданки. Мінус 8 мінус 4 дорівнює мінус 12. Зверніть увагу, ми знову прийшли до правої частини, висновок, тотожність доведена. П'яте завдання, умова. Ліву частину забираємо 3 помножити в дужках 2,1m мінус n, відняти 0,9 помножити 7m плюс 2n дорівнює. Виконуємо множення. 3 помножити на 2,1m, це буде 6,3m. 3 помножити на мінус n, мінус 3n. Далі мінус 0,9 помножити на 7m буде мінус 6,3m. Мінус 0,9 та помножити на 2n дорівнює мінус 1,8m. N дописали. Далі 6,3m з плюсом, мінус 6,3m взаємно знищилися, в математиці можна так закреслити для зручності. Мінус 3n, мінус 1,8n, виконую дії над числовими множниками, мінус 4,8, n буквену частину залишаю. Дивимося, що ми прийшли до правої частини з умови, це означає, що тотожність доведена. В шостому завданні ми зустрічаємо звичайні дроби. Із звичайними дробами ми Нам складніше виконувати дії, будемо пригадувати. Отже, умова 2 третіх помножити в дужках мінус 3 восьмих х, додати 6, закрили дужки, відняти 1 шоста помножити 24 мінус 1,1 друга х. Ми будемо перетворювати ліву частину. Отже, ми повинні 2 третіх помножити на мінус 3 восьмих х. Записую 2 третіх помножити на мінус 3 восьмих х. Далі 2 третіх ми будемо множити на 6, плюс 2 третіх помножити на 6 перших, для зручності записуємо. Рухаємося далі. Мінус 1 шоста множимо на 24, мінус 1 шоста помножити на 24 перших для зручності. Далі, при множенні мінус на мінус дасть нам плюс, записуємо плюс. Мішане число при множенні обов'язково перетворюйте у неправильний дріб. 1,1 друга, я нагадаю, ми можемо перетворити в неправильний дріб. 1 помножити на 2 буде 2 плюс 1, буде 3 других. І нам залишилося 1 шосту помножити на 3 других х. Будемо виконувати множення звичайних дробів. 3 та 3 можемо скоротити. 2 та 8 скорочуємо на 2. В чисельнику одиничка залишиться, в знаменнику 4. Плюс на мінус при множенні дасть мінус. Отже, мінус 1 четверта х залишилося. Далі, 2 третіх помножити на 6 перших. Скорочуємо на 3 і одержуємо 2 помножити на 2 буде плюс 4. Далі, мінус 1 шоста помножити на 24 перших, мінус залишиться. Скорочуємо на 6, у чисельнику залишиться 4. 4 перших – це просто число 4. Далі, 1 шоста помножити на 3 других, скорочуємо на 3. В знаменнику залишиться 2, в чисельнику залишиться 1. В знаменнику 2 × 2 – 4, х не забуваємо. Далі, мінус 1 четверта х плюс 1 четверта х взаємно знищилися, плюс 4 мінус 4 взаємно знищилися, результат 0. Зверніть увагу, так як і в умові. Тотожність доведена. Ще одну тотожність ми розглянемо, номер 142, перше завдання. Щоб довести задану тотожність, беремо ліву частину, виконуємо перетворення, щоб прийти до правої частини. 4 помножити в дужках 2 мінус 3m, відняти в дужках 6 мінус m, відняти 2 помножити в дужках 3m плюс 4. Дорівнює.
Виконуємо множення. 4 помножити на 2 – 8, 4 помножити на мінус 3m – мінус 12m. Щоб розкрити дужки, перед якими стоїть знак мінус, дужки прибрали, знаки поміняли на протилежні. Далі множення мінус 2 та на 3m – мінус 6m, мінус 2 та на 4 – мінус 8. Дорівнює, зводимо подібні доданки. Легко побачити, що 8 та мінус 8 взаємно знищилися. Мінус 12m плюс m буде мінус 11m, мінус 11m мінус 6m мінус 17m. Із чисел у нас залишилось мінус 6. Ми одержали праву частину, що і означає, що тотожність доведена. Таким чином, розглянувши багато прикладів, треба закріпити тему. Для цього вдома схожі завдання виконаєте. Я всім дякую за увагу і бажаю